Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні мета мого відео показати вам, як я готую пиріжки із сливами. Але пиріжки плескаті. Я не буду сьогодні показувати, як замішується тісто. Всі ви прекрасно знаєте, тісто я замішувала на молоці. Воно підійшло, я його обім'яла і все. І залишається тісто отак у посудинці. Накрити можна салфеточкою до тих пір, поки я буду готувати сливи. І тістечко поки що відставляємо. Розрізала на половинки сливи і в кожну половиночку вкидаю буквально по пів чайної ложечки або три чайної ложечки цукру. Сливи у нас солоденькі, через те цукру достатньо. Хто любить більш солодке, можна додати ще, але я вкидаю отак, прямо в кожну сливку потрішку цукру. І наступний етап: розбиваємо яйце у глибоку мисочку. Яйце підбиваю вінчиком дуже гарно. Можна влити одну крапельку водички або молочка сюди, але можна просто так яєчко дуже гарно збити. Це для того, щоб змастити наші пирожки. Деко змазуємо маслом, на якому будемо пекти пиріжки, воно повинно у нас бути велике. Відщипую тісто, ну отак відщипую шматочок тіста, розплескую його так, оскільки у нас будуть пиріжки плескаті. Вкидаю сюди дві сливки, отак, дві сливки, ну отак і отак можна покласти сливки. Додаю сюди трішечки борошна, щоб не витекло солодке, цукор, щоб не витік, коли він розчиниться. Або ж крохмалу можна додати. І защипуємо пиріжки. Якщо міститься три штучки, можна вкинути три штучки, дивлячись, які сливки. І отак розплескуємо пиріжки, гарно розплескуємо їх, щоб вони стали такі плескотенькі. Отак відщипую тісто. Отакий шматочок от тіста відщипую. На ладошку от вміщається до пальця, отакий кружечок.
Так, прямо в руках гарно розплескую. Якщо вам зручно, маєте качалочку на столі, але мені так швидше і зручніше. І вкидаю сливки так, дві штучки, можна три, якщо вони трошки меншенько, так можна покласти. І, звичайно, ложечку, трішечки борошна, не ложечку, а буквально крапелиночку борошна. І так, як завжди, як пиріжки, просто заліплюємо, але розплескуємо гарно так. Отакі пиріжки будуть у нас сьогодні невисокі, а такі плескаті. І пиріжки кладу не швом униз, а швом угору. І далі от пальчиками такі робимо отвори. Розтягуємо пиріжки і робимо такі отвори, щоб змазати їх яйцем. Отак, прямо пальчиками. Але не дуже, щоб не витекли сливи, звичайно. Акуратненько так пальчиками. І змазую пиріжки яйцем. От так, щоб в оці отвори гарно зайшло яйце. І тоді вони матимуть дуже гарний привабливий вигляд. І крім того, що будуть і дуже ще й смачні. Подивіться, будь ласка, які получаються пиріжки, коли ми пальчиками от попрацювали над ними. І пиріжки ставимо в розігріту духовочку, але вони п'ять хвилин повинні ще підійти. Чуточку, чуточку. А можна поставити в холодну духовочку без того, щоб підходило тісто. І разом із нагріватиметься духовка, і при нагріванні і тісто підходитиме. Теж варіант хороший. Отакі просто красивенні, красені получилися у нас плескаті пиріжки. Подобаються вам такі пиріжки? Вони як сонечко. І отак швиденько готуємо їх. Такі плескаті пиріжки із сливами. Вони гарно пропекли з усіх сторін. Просто красиві такі пиріжечки.
Отакі вони всерединці. Погляньте тільки, які запашні, ніжні такі, хороші, гарно пропеклися, білесенькі, пухкесенькі такі, просто пух, пухкі, як хмаринка, такі пухнасті пиріжечки получилися. Якщо сподобався рецепт мій таких пиріжків, будь ласка, печіть їх, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всього вам доброго, миру, щастя, міцного здоров'я.